Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Дивимось. Дніпро область. Вітаю. Що чекаю, що буде? Кривий Ріг. Давно не дивились. Найближчі дні, найближчий період. Давайте. Що чекаю, що буде? Не забувайте підписуватись, приходити на особисті. Дякую всім, хто підтримує різдвяний збір. Всіх обіймаю. Підписуйтесь на інстаграм, на телеграм. Дякую за те, що підтримуєте наших зайчиків. Дніпро. Найближчі дні. Гості до вас <clears throat> думають, як оборону будувати. Питання в тому, оборону не Дніпра, спокійно, ще ніхто не захоплюють. Я знаю, що ви нервуєте. Як оборону в області, тому що багато чого не кажуть. Я думаю, що тут місцеві бачать ворога набагато ближче, ніж ми бачимо це навіть на Діпстейті. Мені так показує, що десь вони прям тиснуть, тиснуть. Масований якийсь. І не заспокоїться. Покажи мені, що ти ще раз показав. Центр, ближній центр, ближче до залізниці. Картинку так показала, я думаю, де я це бачила у вас в Дніпрі. Мені просто вас простіше дивитись, бо я у вас була багато разів. Дніпро, найближчі дні. Повторення ситуації. По відчуттях. Тривожно буде з дня, або так, от тільки сутеніє, вже тривожно. Вже тривоги бахають, вже щось є такий момент. Ми вже це дивились, цю ціль ми вже казали. Низько над водою йде. Енергетика буде. Заручники ситуацію. У вас взагалі там в мережі якийсь збій буде, в самій мережі. Трансформує обстріл, може залітати з чотирьох боків. Може отак, знаєте, ой, вибачте, залітати, так, знаєте, різко летить, летить і різко вниз іде ціль. По області думають над евакуацією додатковою. Що десь ще вводити обов'язково. Думають. Думають, багато про вас говорять. Захист. Ні, загублені душі будуть. Будуть загублені душі. Передмістя він чимось намагається добити. Пристрілюється. Не відразу вийде, але вийде. Вночі, коли, знаєте, спимо в будинку, загублені душі показую. Я це не люблю казати, але воно так іде. Як іде, так іде. Нічого тут вигадувати ми не можемо.
Дніпро, найближчі дні. Дніпро, найближчі дні. ППО працює. Спочатку область нібито облітаємо, летимо далі, нібито не до нас. Це обмана. Омана, тому що ви використовує, обманює ППО. Багато не збиваєте, до речі. Шкода, що ми не можемо навіть так сильно вдарити там, де вони їх запускають, щоб вони вже звідти не могли пускати. В області, дивіться, може бути знову по військових в області. Я не буду пояснювати, як. Це коли трагедія, знаєте? Ви зрозуміли. Павлоград, найближчі дні. Іде атака, йдуть шахеди. Щось ми там вигадуємо, якусь частину захищаємо. Павлоград. Невисока будівля, може поруч бути якийсь навчальний заклад, але він не в навчальний заклад цілився. Щось є поруч. Це може бути, знаєте, як ото ТЦК або щось таке, щось є поруч, що з військовими пов'язано. Що на мапах було, зрозуміли колись? Буде і тихий період, тихий, знаєте, затища. А потім і вдень кошмарить, і ввечері, і щось він не заспокоюється. Самар найближчі дні, Самар. Обережно на вулицях, вдень діти, люди. Десь ще на околицях біля заправки може впасти. Якийсь великий вогонь, такий точковий удар, знаєте. Я думаю, вас якось навіть на відео зафіксують, що воно чи в дорогу впаде. Знаєте, як люди рухаються, і воно падає. На військових полює. Хто щось здає, передає. Самар найближчі дні. Самар. Активний диявол. І в районі вашому. Активний сильно. Кам'янське найближчі дні. Кам'янське.
Взагалі може бути щось важке, іти в ваш бік, як ракети. Обережно. Я кажу, таке відчуття, що якийсь як масований. Боже, передмістя прилітає, над водою низько летить і загрозу для міста показує. І таке, знаєте, час дивно. Як сутінки або світанок. Ще така є загроза. Кривий Ріг вітаю. Кривий Ріг вітаю. Путаються карти на вас, путаються дорожки. Кривий Ріг. Найближчі дні. Намагаюсь швидше, щоб ви довго не чекали. Область палає, загублені душі. Вам чи видно, чи чутно щось в передмісті важко. Він почне в вашому районі, в місті знову полювати лікарні, медичні якісь центри. Кривий Ріг найближчі дні. Знову по світлу якась біда. Атака на енергетику. Повторення ситуації. По третьому колу б'є в одні ті ж самі точки. Знаєте, знову кажу, як квадратами вибиває. Добре, Кривий Ріг найближчі дні. Кривий Ріг. Ми чекаємо на якусь атаку, воно чомусь дивно пішло не туди. Дивіться, у вас все одно є загроза по мостах. І ви район, мости, все, що на воді, те, що він там на місто намагається кошмарити, це, знаєте, не найстрашніше, що він планує. Я розумію, що вам страшно, але є в планах якийсь об'єкт на воді, ракети і шахеди, є. Або у вас там підстанція біля води. Область прям сильно буде страждати. І в передмісті приватний сектор. От знаєте, як, може, у вас там дуже близько села є, знаєте, як місто через дорогу село. І прям невеличкі такі будинки руйнує. Нікополь найближчі дні. Арта, арта, дітей повбиває вдень, хай Бог милує. Вдень. Прям спеціально знаю, коли вийдуть. І чимось важким. Ніч якось так страшно, бо літаки низько йдуть, бо щось так низько жужжить, так страшно.
Бачу, як горить щось. Ніби то земля пуста, знаєте, вже, ну, що на ній може рости. А таке відчуття, що горить як сухостій. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. Люди, діти, закрита інформація. Не пускають, не запускають, не випускають, як десь людей, бо не можна пройти, проїхати, люди ходять, все одно прилітає. Один від зброї, другий від зброї. Хтось приїде до вас, як, знаєте, з ревізією з військових. Важкий удар. Дивіться, каби можуть бути або щось важке. Ой, по місту.